Майже щодня ми викидаємо їжу, причин тому кілька: неправильне зберігання, надмірне споживання, незадовільна якість продуктів. У масштабах однієї квартири це не так помітно, а в масштабах планети, за даними ООН, близько третини всіх вироблених у світі харчових продуктів опиняється на звалищі з тих чи інших причин, згідно ще однієї статистики. В розвинених і країнах, що розвиваються, середня сім'я викидає їжі на один доларів чотириста в рік. Цілком очевидно, що всім нам необхідно переглянути своє ставлення до продуктів не тільки для збереження природних ресурсів, а й для банальної економії власних коштів. Як це зробити? Читайте в сьогоднішньому огляді. Не купуйте зайвого. Найпростіший спосіб перестати викидати їжу – не купувати зайвих продуктів. Ось кілька корисних порад, які зроблять ваш шопінг більш ефективним і раціональним. Не ходіть в магазин голодними, щоб руки не тягнулися до всього підряд. Згідно з дослідженнями, ситі люди витрачають в магазинах, причому не тільки продуктових, на п'ять нуль менше грошей, ніж голодні. Заздалегідь складіть список і не кладіть у кошик те, чого немає в цьому списку. Не купуйте те, що вже є вдома, купуйте продукти на сьогодні-завтра, а не на тиждень вперед. Набагато простіше розрахувати обсяг їжі на пару днів, ніж на великий термін. Вибирайте максимально свіжі продукти. Часто в магазинах їх спеціально засовують подалі, щоб швидше реалізувати ті, у яких вже закінчується термін придатності. Приготуйте із залишків нове блюдо. Згадайте жартівливий епізод у повісті Дж. Джерома «Троє в човні», не рахуючи собаки, в якому герої вирішили приготувати із залишків їжі рагу по-ірландськи. У хід пішло все – пудинг, лососина, бекон, неочищена картопля, капуста, горох, яйця. Старі, побиті страви всім нам вже приїлися, а тут було блюдо з таким букетом і смаком, яких більше ніде не зустрінеш. Беріть приклад з героїв книги, приготуйте із залишків продуктів нове цікаве блюдо, шматочок ковбаси або сиру, пара ложок сметани, у якої закінчується термін придатності, відкрита банка зеленого горошку, залишки смаженої курки або м'яса, варена картоплина, варене яйце, самотній солоний огірок або помідор, зів'яла зелень. З цього можна спорудити піцу, салат, солянку, рагу, шаурму, сендвічі. З черствого хліба вийдуть смачні гарячі бутерброди, грінки або сухарики до супу, а з кислого молока – смачні млинці до сніданку. Фрукти пустіть на смузі, фруктові чіпси або випічку. Залишки зелені можна висушити або дрібно порубати і змішати з вершковим маслом. Таку вишукану закуску часто подають в ресторані разом зі свіжим хлібом, а також насипати в пляшку з оцтом або будь-яким рослинним маслом вийде красива і ароматна заправка до страв. Заморожуйте продукти. Заморожувати можна практично все – зелень, овочі і фрукти, перші і другі страви, гарніри, ковбасу і сир, томатну пасту, сметану і вершки, молоко, бульйон. При цьому краще розділити продукти на невеликі порції. До речі, для заморозки можна використовувати не тільки харчові пакети і контейнери, а й пластикові стаканчики від йогуртів, сметани і м'якого сиру. Так ви ще й знизите кількість викидається пластикового сміття. Влаштовуйте ревізію, якщо ваш холодильник завжди повний. Велика ймовірність забути про відкриту колись банку огірочків, а через тиждень-другий виявити, що в цій банці вже живе ціла цивілізація. Зробіть ревізію холодильника, в тому числі морозильної камери, і складіть список наявних продуктів. Він допоможе вам не купити в магазині зайвого. Крім того, з переліком продуктів перед очима доведеться менше ламати голову над тим, що приготувати на вечерю. Продукти, які псуються швидше, поставте на передній план, щоб вжити їх найближчим часом. Ну і, зрозуміло, важливо правильно зберігати різні види продуктів, щоб максимально продовжити термін їх придатності. Не викидайте прострочену їжу, на перший погляд, така порада звучить дивно, проте це не жарт. Термін придатності багатьох продуктів набагато більше, ніж вказують на упаковках виробники, тому не поспішайте викидати прострочену їжу, наприклад, термін придатності хліба встановлюється з урахуванням того, що його будуть зберігати на світлі і при кімнатній температурі, а ось в холодильнику хліб може лежати два тижні. Цвіль небезпечна тільки для м'яких сирів, з твердих її можна зрізати, після чого спокійно вжити сир в їжу. Яйця, що зберігалися в холодильнику, можна їсти навіть після закінчення двадцять п'ять днів, якщо сумніваєтеся в свіжості яйця, покладіть його в холодну воду. Зіпсоване не потоне, а спливе. Невідкритий йогурт зберігається на два тижні довше дати, зазначеної на баночці. Шоколад взагалі не має обмежень по терміну придатності, якщо лежить в темному місці, зелень придатна в їжу, навіть якщо вона зів'яла, молоко. Протягом декількох діб після дати на упаковці, головне, щоб у нього не було специфічного неприємного запаху. У макаронів взагалі немає терміну придатності, всю консервацію можна вживати протягом чотирьох років з моменту виготовлення, за умови, що вона не була розкрита і зберігалася далеко від сонячних променів і в прохолодному місці. Їжте потроху, недоїдена їжа з тарілки відправляється, як правило, в смітник, а не назад в каструлю або сковорідку. Це гігієнічно і естетично, але вельми марнотратно. Не хочете викидати їжу, накладайте її невеликими порціями, щоб полегшити собі завдання. Використовуйте маленькі тарілки, куди при всьому бажанні гора їжі не поміститься. Це, до речі, ще й відмінний спосіб уникнути переїдання. Ну, а якщо ви після цього залишитеся голодні, завжди можна покласти добавки. Компостуйте відходи, залишки їжі або зіпсувалися продукти зовсім не обов'язково відправляти у відро для сміття, з них можна зробити високоякісне, а головне Повністю натуральне добриво для кімнатних і садових квітів, домашньої теплиці або клумби біля під'їзду. Компостування – відносно новий тренд в домашньому господарстві. Сьогодні у продажу є навіть спеціальні побутові компостери. Правда, коштують вони недешево, тому більш бюджетний спосіб – зробити добриво самостійно, але пам'ятайте, що для компостування підходять не всі продукти, а лише рослини, овочі та фрукти, включаючи гнилі, яєчна шкаралупа, чайна заварка та кавова гуща.